Так і живем. А такими ось закидами проб'ю берег. Кожний день тривога за тривогою. Ну, в принципі, так і живем. Опа. Є окунь.
Під берегом.
Опа, друзі. Перша рибка, перший окуньок. Я ж побачив, як він вилетів. Друзі, поставив я зовсім мормишку, поставив я дюймового твістера на 1 граму вольфраму, і аж тільки тоді мені вдалося спокусити на покльовку невеликого окуня. Друзі, доброго ранку всім. Прийшов сьогодні я на рибалку, і сьогоднішня моя ціль це буде як незвичайна ловля окуня, і сьогодні я прийшов в такі досить то цікаві місця. В цих місцях я взагалі ніколи не рибачу, тобто переважно мої рибалки це стадіон і ліси, тому в таких місцях я ніколи не ловив. Це місце можна, так скажемо, об'єднати з містом і лісом, тому що я на стороні міста, на іншій стороні ліс і місця, в яких я зачасту рибачу. Тому рибалка досить цікава, рибалка досить цікава. І в цих місцях я, напевно, ловив один раз за все життя, і то все було, як ви пам'ятаєте, весною, коли я ловив окуня в день, тоді окунь взагалі не клював. Вчора тут з колегою ловив, вчора тут вдалося розловитися приблизно на 2 до 25 окунчиків, ну, порядка 25 окунчиків. Зараз розпочав капати дощик, я розкладаю свій снасть, сьогодні в мене імпульс ультралайтовий, і я буду розпочинати ловити окуня. Зустрінемося вже на воді. Теж, друзі, хочу з вами так скоренько поговорити, поки я буду розкладати свою снасть, це про погоду, тому що я дивився в інших блогерів, в інших людей зараз сніжок, яскраво, все так гарно. У нас, як ви бачите, зараз дощ, і я думаю, він буде йти досить довго, тому що передавало, що сьогодні буде дощ, і це останній день, коли буде дощ. І наступні дні вже будуть сонечко, будуть мінус, але чому я це розказав? Тому що з наступного тижня в середу показують мінус 5, мінус 4 в день і мінус порядка 10 вночі. Тобто я думаю, що річки покриються льодом і знімати спінгову рибалку, я думаю, вже буде не так просто. Тому що я вам хочу сказати, що хочу взимку спробувати познімати зимову рибалку. Тобто на мормишку з льодом, можливо, на жерлицю, якщо лід дозволятиме. Тобто от такого плану рибалку. І хочу познімати теж контент з дому. Тобто сидіти вдома, розповідати там про свої якісь трофеї, про найкращі приманки, там про снасті і т.д. т.п. Ну, думаю, ви зрозуміли мою суть мого посилу, тому довго говорити не буду. Зараз я розкладаю снасть, з'єдную дві частини спінінга і йду ловити окуня. Так, друзі, ну що, давайте я буду розпочинати свою рибалку і будемо одягати першу приманку. І, до речі, по прогнозу, я коли йшов до водойми, доща не показувало. Прийшов, почався дощ. Ну, дощик не сильний, дощик так, трошечки буде, напевно, заважати, трошки, напевно, мочитиме камеру, але то нічого.
Так, давайте розпочнемо зараз з пасивочки невеликої, а потім я поставлю, певно, шугара віброхвоста. Так, пасивочку я пропоную собі і вам поставити ось такого селектовського цуніка в кислоті. Такий невеликий хробачок-черв'ячок пасивний. На мою думку, ще й кислота, такий колір, який, на мою думку, повинен провокувати окуня. Тобто реально приманка з таких, що реально прям може дати рибу. Так, друзі, ну що ж, я, в принципі, вже готовий. І знаєте, що я замітив, що з дощем іде сніг. Тобто ось мені сніжинка, дивіться, не знаю, вам видно. Он, сніжинка впала, і це вже ось четверта чи п'ята. Ось дивіться, сніжок падає. Все, друзі, погнали ловити рибку. А ну я зараз попробую кинути до окуня. Побачила, друзі, першу мою активність в самому березі. Невеликий. Та я під вами проведу.
Ну, мені вже це нравится катушка, вимотка більша, быстро виматує. Он ганяє, бачиш?
Угу. Вже другий раз там.
А, ну, значить, діло буде.
Так, ну що, друзі, поставив камеру на паузу і тільки що трапилась покльовка якогось невеликого тузіка. Піджав приманку, я аж це відчув і відвалився. Зараз будемо пробувати доловити.
Блін, так помаленьку крутиться, чуєш? А, тут хороше, да?
Угу.
Ну, це лучше, ніж нічого.
Угу. Перший улов.
Опа, друзі, перша рибка, перший окуньок. Я аж побачив, як він вилетів. Друзі, поставив я зовсім мормишку, поставив я дюймового твістера на 1 граму вольфраму, і аж тільки тоді мені вдалося спокусити на покльовку невеликого окуня. Давайте зараз відкривай рота, зараз. Добре, не хоче нам позувати, так давайте так вам його покажу. Друзі, перший окунь, довго я його мучив. Дивіться, який гарний, полосатий окуньок. Друзі, ну що, розловився я першим окунем, поставив мормишку, зовсім невелику приманку, перший окуньок на моєму гачку. Я аж побачив, як він вилетів, тому продовжую ловити на мормишку, продовжую ловити далі окунчика. Значить що, друзі, поставив я мормишку, ось такий ось твістерок, 1 дюйм і 1 грам вольфрам. І отут в самому березі, там де на початку рибалки ганяв окунь, клюнув, як не дивно, цей окунь. Довго, друзі, я мучив рибку, вже змінив пару приманок, змінив багато приманок. І от лише на мормишку, на дюймового твістерка вдалося спокусити. О, друзі, опа, є, є. Я аж побачив, як він, друзі, приманку мою хватав. Дивіться, знайшов я, значить, якусь невеличку стайку. Ну, це ще менше, друзі, ніж перший. На твістерка. Друзі, знайшов я стайку, я довожу приманку вгору і бачу, як він зажовує приманку. Я спеціально зробив таку більшу паузу, щоб дати рибки зажувати. І такий ось ще менший окуньок на моєму заліку. Так, друзі, давайте навіть фрикціончик напущу, тому що, ну, як ви бачите, рибка не з самих крупних. І цей взяв ще ближче. Тут ось лежить гілка, а він прямо перед нею взяв. Є, ще один. Ой, це вже крупніший, це вже крупніший. Ого, друзі, оце вже хоч трошечки найбільший окунь, до речі, з цих. Нащупав я стайку, дивіться. Ох, який у нього плавник побитий. Впакував повністю мого твістерка. Зараз би його звільнити. Друзі, на такого окуня давайте я сфотографую. Це хоч зовсім невеликий, але дивіться, який він побитий. Ах, жаль окуня, але окунь гарний. Так, друзі, ну що, сфотографую окуня, давайте якось його звільнимо, тому що мій твістер в нього повністю в роті. Я навіть не знаю, як його звільняти. Друзі, нащупав я стайку, вже три окунька. О, все, звільнив. Окунька додому. Все, давайте далі пробувати ловити цих окунів. Тому змінюю я приманку, ставлю прям реально біг бейт, велику приманочку ставлю 2,5, навіть 2,7 дюйма такого пасивного хробачка з твістерним хвостиком. В моторному маслі на 4 грама пробиватиму дальняк, пробуватиму якогось крупнішого окуня вимучувати, тому що малий в береговій зоні не клює. Спробую зараз я на дальнячок, на більшу приманку спробувати великого окуня впіймати, тому що я знаю, що тут є великі окуні, і вони, <laughs> я думаю, будуть не проти полосувати цим хробачком. Так, на гачку окунь. Окунь непоганого розміру.
На грифончик.
Непоганий окуньок. На яку приманочку. Фіолетовенька якась приманка. Такий ось.
Ой, подожди, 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 я так возьму.
Ось такий непоганий окуньок. Так, ну що, це вже який у вас по рахунку окунь?
Глянь, загнав.
Який по рахунку?
Оце другий.
Друг?
Так диви, 2,6 дюйма туди загнав в шахту.
2,6 дюйма приманка, дивіться, вся в морді один грузик виглядає. Ну такий вже товстенький, від'їжджений, грубий окунь. У мене поки що 3 тузіка. Опа.
Поняв?
Є окунь.
Ти під берегом.
На офсетний гачок. Ай, відвалився, он він.
А я бачу.
Ай, на офсетний крючок.
А то що підсік, м'який був фрикціон.
Відвалився.
Тебе груз великий, ця тонка, поняв? І ти не.
А я ще до цієї камери поліз, думав, вона виключена, вона включена, записує. Ото там кабан, бачив?
Ага.
Догори піднявся і відвалився. І теж там, де ти взяв в самому березі.
Да. Там яка, а?
Так, друзі, ну що, приказ, зійшов окунь досить непоганого розміру. Збільшив приманку, поставив таку близько 3 дюймів приманку, збільшив вагу, змінив точку і на першому закиді клюнув кабан. Я тільки що пару закидів зробив, намагався його доловити, він не клюнув, тому не знаю, що буду робити. Зараз ще пару забросів тут покидаю, потім зміню точку, піду кудись далі. Тому Тому буду надіятися, що цей кабан, а може ще й більший, мені пощастить, може ще більший кабан клюне і сяде мені на гачок. Є окуньок. Нормальний, не нормальний?
Да. Ну такі.
І до мене йде. Ой, ой, непоганий окуньок. Давайте я його візьму. До мене його сюди. О! Тузик невеликий.
Таких ми не беремо.
В березі.
Ні, такі не надо, так. Але більше брати. Це, це зимою такі можна брати.
Такий, ой, відчепився сам.
Чуєш? Це зимою можна брати такі.
Так, змінили ми локацію, перейшли на іншу сторону річки і ось перший закид такий ось окуньок. Відпускаємо. Все, пішов в дно. Друзі, ну що, от таке воно вийшло відео. Забув зняти прощання для вас на водоймі, тому записую його вдома. Ще хочу сказати під кінець цього відео, в підсумок рибалки, що поки не ставив мормишку, поки не ставив зовсім дрібненьку приманку, не вдавалося піймати рибку, поставив невелику приманку і вдалося піймати пару невеликих зовсім дрібних окунів. Тому, що я хочу ще сказати, рибалка видалась цікавою, рибалка видалась суперовою, але не такою, якою хотілося. Рибалка все-таки досить трудова. Що я хочу вам сказати в кінець, хочу сказати, щоб ви поставили лайк, обов'язково підписались на мій YouTube канал, підписались на Instagram, посилання на Instagram в описі, пишіть коментарі, буду всі лайкати, буду на всі відповідати. Всім па-па, до нової зустрічі і зустрінемося з вами вже на наступному тижні на моєму YouTube каналі.